Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Horology. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. Залітаємо в опис під відео, залітаємо в наш чат. Найпотужніший, найцікавіший в Україні, неймовірно крута спільнота, величезна кількість класних людей, класних учасників. Долучайтесь. Переходимо до відео. Сьогодні хочу поговорити про Rolex Explorer 2. Знаєте, Rolex давно став годинником, який при всьому розумінні, що це Tool Watch, є одна ключова асоціація. Це там певний люксовий годинник. І, в принципі, більшість моделей, що Daytona, що SUB, ну, купуються явно не по призначенню. Ті самі дайвери стали умовними офісними дайверами, да, тобто, ну, люди там в Америці, в Гонконзі, там де-інде носять його там під сорочку, ходячи просто в офіс, якісь там менеджери, клерки і так далі, тому подібне, <laughs> який сабмарінер, який море, океан і так далі. І так само, в принципі, сталося десь із Explorer 2, хоча він набагато менш популярний, ніж той же Sub чи Daytona, і це одразу скажу супер, супер, бо це один із моїх, мабуть, улюблених годинників, це годинник, який є в мене. І от якраз його певна непопулярність і неможливість побачити його там на кожній другій руці, оце клас. Але, як і будь-який Rolex, він все одно пішов, да, десь там в історію того, що це Rolex, це Rolex, це там статус якийсь там, да, якийсь успіх і бла-бла-бла, ось це все. Але я для себе особисто намагаюсь зберегти в ньому ось цю якраз його базову історію, його ключове призначення, і дивлюсь на нього особисто як на те, чим він і задумувався, і точно не асоціюю Explorer 2 якраз з якимось там люксом, що це треба там в Монако в ньому їхати. Та для цього можете купити Datejust, пафосу і блиску буде більше. Це якраз про інше. Тож давайте почнемо з того, що я думаю, це 100% годинник не для вечірки. Це інструмент дійсно для того, хто йде вгору, коли всі інші повертаються назад. Rolex Explorer 2 – це точно не гламур, це виживання. А модель, яка в нашому відео відома як Polar Dial, такий, знаєте, полярний. Explorer 2 з'явився взагалі вперше в 1971 році як відповідь на потреби не альпіністів, а спелеологів. Це люди, які досліджують печери, де відсутнє денне світло. Завдання було простим – показувати другий часовий інтервал або AM-PM в умовах, де ніч і день зливаються. Для цього велика помаранчева GMT-стрілка та 24-годинна шкала на безелі. Тут безель, як, наприклад, GMT Master, неповоротний, тобто тут може бути тільки два часових пояси.
В той момент, як в GMT Master 2, там неважливо Pepsi, Batman, Sprite, їх може бути фактично там 3, з урахуванням того, що ви можете крутити безель. Модель 226570 випущена в 2021 році. Це сучасне перевтілення класики, 42 мм, сталевий корпус Oyster, класний, як завжди, Oyster браслет, білий матовий циферблат, той самий Polar, також є чорна версія, великі мітки обведені лаком, а не золотом, до речі, в Explorer 2. Хто не знав, то взагалі в Rolex мітки стрілки виконані з білого золота. Помаранчева стрілка GMT, справжня визитівка, безумовно, Explorer 2. Explorer 2 – це не GMT Master, який також можна, знаєте, віднести от до офісу, да, до якогось там просто там джету ти летиш, або там в офісі в тебе зідзвон там з Нью-Йорком умовно. Це дійсно tool watch, який працює з реальною GMT-функцією, де основна стрілка показує один часовий пояс, а оранжева другий, або 24-годинний формат. І так, в цьому годиннику не обертається безель, він фіксований, бо його завдання – це орієнтація. Калібр 32-85, 70 годин, звичні вже для Rolex запас ходу. Знову ж таки, ролексівська своя внутрішня сертифікація хронометру, точність до плюс-мінус 2 секунд на добу. І в цьому плані Rolex, звісно, просто неймовірні красені, суперточні інструменти. Rolex Explorer 2 – це механіка, що пройшла льодовики, вулкани і пустелі, буквально. І незважаючи на 42 мм, Explorer 2 сидить неймовірно зручно, неймовірно, завдяки дуже витонченим вушкам. Це годинник не про вау, а про готовий, готовий до всього. Він не виблискує, він реально працює у літаку, в горах, в офісі, в печері. І навіть в Інстаграм, якщо це треба. Ціна приблизно 9800 євро. І так як це не хайпова модель, багато де, наприклад, Лондон, Кіпр, Афіни, є великий шанс навіть прийти в бутік і придбати його за рітейл. На вторинному ринку також націнка не супер велика, в діапазоні 12-12 500 можна цей годинник знайти. Rolex Explorer 2 – це годинник для тих, хто знає напрямок. Цей годинник не вибирають дійсно за понт, щоб комусь щось там довести, щоб показатися. Його обирають, бо хочуть інструмент, який не підведе. При цьому буде супер комфортно, при всьому цьому досить елегантно сидіти на руці. Мені, безумовно, білий подобається набагато більше, ніж чорний, але Black Dial також make sense, як то кажуть. Це все одно по характеристикам, по відчуттям на руці, по ергономіці все той самий Explorer 2. І так само, знаєте, точний, як крок альпініста перед вершиною. Тож колір можна обрати собі будь-який до вподоби. Мені однозначно Polar, але суті це не змінює. Неймовірний годинник, неймовірний.
От знову ж таки, я вже казав колись про Air King як перший годинник, про потенційно ОП зелений, супер цікава історія. І, мабуть, це тріо спокійно можна і варто додавати Explorer 2, бо це теж буде не банальний, але дуже зрозумілий, надійний, крутий крок в вашому там першому, умовно, там люксовому там, да, годиннику, там дорожчому 5-7 тисяч і так далі, тому подібне. Не банальний, робочий інструмент в усіх, знаєте, ось цих найкращих традиціях Rolex, але без оцього, знаєте, непотрібного хайпу і перетворення його в якусь мас-маркетну історію на кожній другій руці. Друзі, залишайте свої коментарі під цим відео, я буду вам дуже вдячний. Пишіть, що ви думаєте про Rolex Explorer 2, можливо, він у вас є. Дайте свій фідбек, як вам з ним живеться. Вподобайка, підписка. Дякую, що дивились цей випуск, і до наступних зустрічей.